Івано-франківські посадовці та комунальники застерігають містян про можливе припинення водопостачання за умови, якщо ситуація в енергосистемі держави погіршиться. Тож, як в обласному центрі планують забезпечувати мешканців водою, Кирил Верязкін дізнавався.
Вимкнення води таки можливе. Принаймні про це говорять місцеві можновладці. Коли і як її подаватимуть, обговорювали на позачерговій сесії міської ради.
Опрацьовується графік погодинних, погодинної подачі. Та. Ну і взагалі, якщо будуть тривалі, тривалі відключення світла, то скоріше всього будуть погодинні графіки подачі водопостачання, але це ще не, не сьогодні.
Як подавати воду, коли не буде світла та ще й з боргами споживачів, обмірковують і в водоекотехпромі.
Ми всі залежимо від світла, електроенергії, тому що працюють насоси, насоси, які е, на подачу води, насоси, які працюють на очистку, так само очисні споруди. Це все залежить, це бактерії, які без кисню не можуть живитися. Це все залежить від світла.
До критичних сценаріїв комунальники готуються уже зараз, проте виділити на це додаткові кошти наразі важко. Або ж за воду франківці боргують понад шістдесят мільйонів гривень, а тарифи на водопостачання для населення досі залишаються на рівні дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Мешканці повинні розуміти, що ми повинні закуповувати десь ті генератори, до генераторів паливо. Тобто, якщо поставити десь якусь насосну, генератор біля насосної станції, значить його треба, цей генератор придбати, цей генератор потрібно заправити, тоді собівартість води у нас буде не двадцять шість гривень з копійками чи двадцять вісім, а в нас собівартість виходить десь в районі сто шістдесят гривень.
На сьогодні в обласному центрі працює п'ятдесят шість насосних станцій, які забезпечують мешканців водою. Гарантувати автономне живлення кожної з них практично неможливо, додає Володимир Шпех.
Тому, якщо, не дай Бог, на випадок якоїсь критичної ситуації, ми будемо діяти згідно плану, тобто будуть декілька генераторів, які будуть подавати, запускати насоси, буде подаватися вода в десь центральні частини міста, далі будемо просто відкривати пожежні гідранти, так як ми маємо. Ми закуповували стенди, де буде, мешканці зможуть набирати собі нашу чисту воду, питьову воду.
Відтак, відсутність водопостачання може призвести до того, що населення не матиме доступу до знезараженої води.
Вимкнення води може призвести до того, що не буде мати змогу населення дотримувати санітарно-гігієнічних норм, тобто і в подальшому це також може призвести до захворювань, які мають фекально-оральний механізм передачі. Це є кишкові інфекції, це є гострі гастроентероколіти, В тому числі сюди входять і сальмонельози, шигельози мають водний механізм передачі, так і ем, гострий гепатит А безпосередньо, ну і холера.
Тому медики радять не набирати воду із необстежених джерел та дотримуватися правил гігієни.
Для того, щоб зменшити ризики, рекомендуємо використовувати для пиття або бутильовану воду, або кип'ятити, або знезаражувати її, фільтрувати, тобто в домашніх умовах, якщо цього буде достатньо.
Фахівці ж водоекотехпрому рекомендують під час можливих вимкнень мешканцям створювати запаси чистої питної води.